Дорогі брати і сестри, разом із вами хочу сказати: слава нашому Господу! До цього місця усім нам допоміг Господь. Алілуя і слава Ісусу! За Його милість, щедроту до кожного із нас. У Біблії написано: «Если бы не Господь был с нами». Дійсно, якби не Божа рука і Божа милість сьогодні обновилась над нами, не знати, де б ми могли бути. Але ми є в Домі Божому і можемо чути ніжний голос Духа Святого, який навчає, нагадує, можливо, облічає нас і взагалі робить свою цю безцінну роботу і справу. Тому відкриємо наші серця для Божого Слова. Нехай Господь і Дух Святий і надалі проводить цю роботу. Інша справа, що інколи ми не в співпраці з цим Словом. Ми його можемо не приймати, ми на його можемо не реагувати, ми можемо якось закривати наше серце від Божого Слова. Ну тут уже відповідальність ми беремо на себе. Це слово я приймаю, те не приймаю, це оцінюю так, а то оцінюю інакше. Але ми забуваємо про одне, що Бог робить свою об'єктивну і справедливу оцінку. Тому будьмо відповідальними, дорогі брати і сестри, коли ми зійдемося, слухаємо Боже Слово, тому що настане такий час, що те чи інше слово, яке ми не приймали, воно може судити нас. Так в Біблії написано. Тому нехай Господь надалі дасть нам сили розтворяти вірою те слово. Може, інколи, як кажуть, тепер модно, воно нам не заходить. Може, облічає дуже нас. Ну, як кажуть, це робота Божого Слова – проникати, наставити, нагадати, робота Духа Святого всякою істину. Тому впродовж нашого собрання я би хотів також нагадати одне слово із Божого, із Євангелія, Євангелія від Іоанна. Ми недавно, <clears throat> як кажуть, звертали увагу на це слово. Воно дуже є таким цікавим і для нас, і на даний час дуже актуальним, це Боже Слово. І ми навіть, дивіться, пісню співали «Господь пастир мій». І я мав на серці прочитати це місто Святого Письма і думаю, от скажіть, чи то не робота Божа? Пісня про доброго пастиря і слово, дивіться, яке. «Я єсмь пастир добрий. Пастир добрий полагає жизнь свою за овець». Євангеліє від Іоанна з 10 голови. Дуже відоме місто Святого Письма. «А наемник не пастырь, которому овцы не свои, видит приходящего волка и оставляет овец».
И бежит, и волк расхищает овец и разгоняет их. Пам'ятаємо, що є і найовники. Хто вони, як вони, але важливо, яку вони біду приносять пастві. Тому що ці вівці, вони для нього чужі є, для того чи іншого найомника. А найомників різного виду і характеру на даний час дуже багато. Тримаймося доброго пастиря, тримаймося його слова, тримаймося його настанов. І тримаймося тих настанов, якими нас сьогодні повчають у наших помісних церквах. Тому що цю владу Бог делегував своїм пасторам, пастирям, які пасуть Боже стадо. Послушання ніхто не відміняв. Воно було необхідно і потрібно тоді, в той час, коли учні чули в реальному часі і в реальному фізичному виді голос свого доброго пастиря, Ісуса Христа, який їх наставляв на всякою істину. Коли бачив, що вони спорять між собою, сідайте біля мене, я вам поясню, що так недобре робити. Перетягувати владу один на одного, хто більший в царстві. Він сідав і пояснював їм. Він повертав втрачені надії у вигляді тих двох, які поверталися із Єрусалима в Емаус. Він потратив на них час. І сьогодні так само. Господь говорить до нашого серця. І послушання Божому Слову ніхто не відмінив через 2000 років. Воно так само актуально, важливо і дуже серйозно. Я єсмь добрий пастир. Я єсмь и знаю моих, и мои знают меня. Как Отец знает меня, так я знаю Отца, и жизнь мою полагаю за овец. Овцы мои слушаются голоса моего, и я знаю их, и они идут за мною. И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Я хотів би звернути увагу на одну особливість. Коли ми чуємо «Они слушаются голоса моего». Один є важливий інструмент, знаєте, в руках пастора, пастиря. Інколи вони користуються такими інструментами, це так званими умовними такими трубами, трубочками. І в одному з псалмів, до речі, в якому викладено учення о милості Божией, написано, що блажен народ, знаючий трубний зов.
Я би хотів, щоб ми на цій тематиці виділили для себе оцю важливу особливість роботи доброго пастиря в стаді. На сьогоднішній день роботи Духа Святого, тої, яку він проводить через проповідників, пасторів, дияконів, серед свого народа, через Боже Слово. Оцю деталь виділити і запам'ятати: блажен народ, знаючий трубний зов. Як ніколи важливо звернути увагу сьогодні на цю співпрацю, на цей елемент. Ми читаємо в Біблії, що наскільки важливим є звук труби, трубний зов, труба. Ми співаємо одну пісню «В час, когда труба Господня над землею прозвучить». Буде такий момент, що при последній трубі, сказано, трубі Божій. Як важливо було ціле життя прожити християнину на цій землі. Якщо він навіть відійде у вічність, то настане момент, що при цій послідній трубі, останній трубі Божій, сказано, що мертві во Христі воскреснуть прежде. Значить, оце життя, яке було в минулому, воно було підпорядковане і в послушанні голосу доброго пастиря. Є інші види, як кажуть, труб на цій землі. Коли голос Божий звучить, коли Бог закликає нас іти і слухатися доброго пастиря, який виводить нас на злачні пажиті. Коли було видано цей приказ, знаєте, багато є імітацій в цьому світі, в сучасності. І багато різних псевдозакликів, псевдотруб звучать. Навіть до народа Божого, під різними дуже гарними гаслами. Можливо, якихось ідей, можливо, якихось таких, знаєте, досягнень. І звучать ці труби, звучать. Но як важливо нам сьогодні бодрствувати і молитися, аби не перепутати ці звуки цих труб. А труби звучать, це заклик. В народі Божому до звука труби були прив'язані свята різного виду. Священники, мужі Божі, вони були поставлені на службу, аби трубіти. Затрубили з одного боку, одна піднялася частина, затрубили іншим видом труб, друга частина піднялася. Тобто народ знав трубний звук. Важливо нам сьогодні його не перепутати, не повестися на звук тої чи іншої труби.
І от одного разу був виданий цей приказ. Когда услышите звук трубы, цитри, свирели і всяких музикальних орудій, всі маєте поклонитися перед цим істуканом, який там возвишався, якого всі бачили, був виданий вот этот указ этого царя. Но ми бачимо і читаємо, що коли прозвучали ці труби, ці троє хлопців, вони стояли і не поклонилися перед цим істуканом. І всі прийшли, як би сказати, в шок. Як так? Прозвучала труба, звуки, все, заклики, а вони стоять. Дорогі брати і сестри, це прекрасний, чудовий приклад для нас із вами. Якій трубі ми, на звук якої труби сьогодні ми маємо реагувати? Навпаки, коли Ісус Навин закликав народ до єдності, і коли прозвучали, як би сказати, як одне ціле ці труби священників, які обходили ці стіни, і народ воскликнув, труби зазвучали, і стіни впали. В звуці Господньої труби є єдність народа Божого, є послушання і поклоніння доброму пастирю, який закликає нас сьогодні і, можна сказати, трубить в цю трубу. Будь в єдності, народ Божий, будь в любві, будь в согласії. Не живіть в ненависті, не живіть в недорозуміннях. Уступіть щось в собі, поламайте, але простягніть цю руку співпраці, тому що в цьому полягає і прояв любові Божої, в якій є єдність, каже, я в Отці і Отець во мні. А ми, може бути, дозволяємо собі реагувати на різний звук труби, і цар прийшов до них, слухайте, ви з умислом лі не поклонилися? Да. Ми не завуалірували, не замастили цю ситуацію. Ну, подумаєш, не так поняли, не так зрозуміли. Ну, подумаєш, якось случайно получилося. Знай, цар, що твоєму істукану і твоїм богам служити не будемо. Да, з умислом не поклонилися, і поклонятися, і служити не будемо. Но ви ж будете предані печі, раскаленной в 7 раз хуже. Даже би, если Господь нас і не зберіг в печі, то знай, не будемо служити і поклонятися твоїм богам. Тому що ми глухі до звуки чужої труби. А як наші з вами сьогодні сердечні вуха? А може, клич там роздався, побігли туди. А може, сказали, то так, давайте будемо так, всі побігли туди.
Як важливо сьогодні розлічати оцей звук трубний, який звучить і сьогодні. А їх є дуже багато, псевдотруб на сьогоднішній час. І людина не може розібратися в ситуації, а де ж та правда, де вона є? І той так говорить, той так, а той так. Вникаємо в себе і в ученні, і займаємося цим постійно. Або так, як, наприклад, Гедеон, коли розбитий був оцей, можна сказати, військо було розбито на три отряда. От уявіть собі, якби не було согласія в цих діях, що б з цього було? А ці три отряда, які були направлені для захоплення, для цієї війни, можна сказати, на життя або на смерть. І вони всі три отряда затрубили трубами і закричали: «Меч Господа і Гедеона». В звуки Божої труби є гармонія, є согласіє. Якби один трубів собі, а той отряд собі трубів, ніхто б нічого не розібрався. В звуки Божої труби є гармонія, є порядок, немає хаосу. Тому, дорогі брати і сестри, дуже важливим є сьогодні прислухатися до звуки Божої труби. Блажен народ, знаючий трубний зов. Як тут написано, «И я даю им жизнь вечную, и не погибнуть вовек, и никто не похитит их из руки моей. Отец мой, который дал мне их больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего». Во главі цього отряда Божої армії виключно є Ісус Христос, наш добрий пастир, який виводить нас на ті злачні пажиті. І можна сказати, в його руках оцей є трубний зов, цей заклик до єдності, до любові, до співпраці, до того, щоб ми несли цю звістку благу, були підпорою один одному. Нехай нас Господь благословить і допоможе нам в цьому. Якщо ми якось десь трошки не були дезорієнтовані, може, в таких пошуках, то нехай Господь нам і в цей день, і в цьому зібранні дасть чітко зрозуміти і виділити для себе оці пріоритети, важливість Божого заклику і звуку Божої труби. В даний час я хотів би нас усіх закликати до молитви. Наші дітки будуть іти на недільну школу. Ми щиро за них помолимося, за це майбутнє підростаюче покоління. Історики напишуть, Що це діти війни, діти, які бачили або пережили багато горя в інших регіонах нашої країни. Багато було сліз і є, проливається невинна кров. Ми помолимося за дітей, за те, щоб настав такий час, щоб вони не бачили, не чули, можливо, звуки вибухів, не бачили цього горя, цього насилля, яке твориться навколо нас. А ми тримаємося Божого Слова. І як колись Мойсей сказав, ні одного копита не залишимо в Єгипті, ні одного, ні одної дитини, ні одної, як кажуть, душі і сердечка, щоб ми їх вималювали, як кажуть, із цього світу. Продовжували молитися за тих, можливо, хто знаходиться в світі, можливо, хто на шляху розчарувань, розбитих надій. Молімося за наших дітей, вималюємо їх для Господа. А в даний час стаємо на наші ноги і величати Твоє святе ім'я, що Ти, Господи, залишив славу неба і прийшов на цю прискорбну землю для того, щоб назвати нас по імені своїми дітьми, синами і дочерями. Слава Тобі, наш добрий Господь і наш добрий пастир. Я дякую Тобі за цей хліб, який сходить з неба, за ті злачні пажиті, Господи, за це джерело живої води, яке відкрите і на цьому місці. Слава Тобі, Господь Ісус, за цю воду живую, за Слово живое, Слово вічне, Слово істини, Господь, яке просвіщає кожне сердечко, Господь, слава Тобі, за це время благоприятне і за день спасіння. Коли ми можемо ще молитися один за одного в спокійному нашому краї, Господь, Ти бережеш, оберігаєш і проводиш нас, слава Тобі. А також ми молимося за сім'ї, за дітей, Господь, і наших діточок, які будуть іти на це навчання, Господи, розположи їхні серця для того, щоб прийняти це слово. І вчителям дай мудрості наставляти їх, Господи, в страхі Божому, і нам, батькам, Господи, доносити важливість, Господь, цієї істини, в страхі Божим ходити, любити церкву, собрання, Слово Боже, молитву во ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господи, в ці нелегкі, важкі часи допоможи нам, Господь, тому що Ти даєш істомленному силу і знемогшому крепость, Господь, слава Тобі за ето. І в інших частинах нашої країни, де, Господь, є ці біди, ці сльози, Господи, багато невинних смертей. Ти видиш, Господи, святий і праведний. Я прошу Тебе, і там зберігай Сохрани, Господи, дітей, батьків, матерей, стариків. І нехай, Господи Боже, Ти, Боже, в цьому, Господь, ділі знаєш, коли поставити, Господь, приділ і кінець. Ми молимося за ето, Господь, за мир, який настане в нашій країні. Я прошу Тебе надалі благослови, братів благослови, нас, молодіж, і нехай все буде для слави Твоєї. Тобі честь, поклін і слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.